Яремчук залишає Бенфіку та йде до Брюгге. Гасперіні прокоментував можливий відхід Малиновського з Аталанти. Евертон зробив пропозицію по Мудрику. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Починаємо з УПЛ. І в понеділок було зіграно ще два матчі другого туру. Металіст та Інгулець розійшлися миром 1-1. На гол Коркішка з пенальті точним ударом відповів Клименко. Олександрія переграла Минай 2-1. Всередині першого тайму Третьяков відкрив рахунок. Гості в компенсований час відігралися зусиллями Голуба. Але на третій доданій хвилині Цурікову вдався суперудар, який приніс перемогу Олександрії. Після двох турів турнірна таблиця УПЛ має такий вигляд. Динамо наразі замикає турнірну таблицю, але вже 3 вересня кияни можуть виправити своє становище у грі проти Зорі. Фавбет дає на перемогу Динамо коефіцієнт 1,39. Нічия оцінюється у 5,40, а перемога Зорі у 6,80. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Чутки про трансфер Романа Яремчука до бельгійського Брюгге перетворилися на реальність. Спочатку вдень Яремчука помітили у аеропорті Брюсселю, а значить, залишалося узгодити останні деталі перед підписанням контракту. Також футболки Яремчука зникли з клубного магазину Бенфіки, що прозоро натякало на те, що португальський етап кар'єри Романа добігає кінця. А вже близько 12-ї ночі за київським часом про трансфер оголосили офіційно, і Яремчук підписав контракт на 4 роки. Бенфіка отримає за трансфер українця 16 мільйонів євро. Ще 3 мільйони можуть капнути в якості бонусів. І це підписання стане найдорожчим в історії Брюгге. Цікаво, що попередній рекорд було встановлено кілька днів тому, коли клуб підписав за 10 мільйонів євро Рафаеля Онієдіку з Міт'юланда. Відзначимо, що літом минулого року Бенфіка заплатила за Яремчука Генту 17 мільйонів євро. Пропонуємо в коментарях написати вам, як ви ставитеся до повернення Яремчука в Бельгію. Фанати колишнього клубу Романа Яремчука Гента не оцінили такий вибір українського форварда і у своїх соцмережах радикально відреагували на його перехід у Брюгге. В коментах Яремчука стали обзивати зрадником, у хід пішли емодзі зі зміями, а фотку Романа у формі Брюгге підкріпили петлею та підписом «Іуда». Ну що ж, здається, під час виїзду в гості до Гента на Яремчука чекатиме дуже теплий прийом. Головний тренер Аталанти Джан П'єро Гасперіні прокоментував можливий трансфер Руслана Малиновського, навколо якого в останні тижні ходять багато чуток. Майбутнє Малиновського – нічого не знаю, побачимо у середу. Я знаю, що потрібно цій команді, але я не знаю, чи можливо це реалізувати. На все про все лишилося всього 4 дні. За останні 10 днів до нас приїхали 3 нових гравці. Ринок ще відкритий, є час до 31 серпня. Я повідомив клубу свої бажання. Сподіваюся, що їх реалізують, заявив Гасперіні. Не виключено, що тренер натякає на те, що він не проти продати Руслана.
Ще одна новина про Малиновського стосується не футболу, але її ми теж хотіли б розповісти. Колишній нардеп, а нині боєць ЗСУ Володимир Парасюк повідомив про те, що від Руслана надійшла допомога для Збройних сил у вигляді військової вантажівки «Івеко». Малиновський придбав її за власні кошти та передав нашим захисникам. Президент «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував слова Мірчі Луческу після поразки киян від Дніпра-1. Нагадаємо, містер натякнув на те, що може залишити команду. Суркіс заявив, що, на його думку, це просто були емоції. Ви будете сміятися, але сага із можливим трансфером Михайла Мудрика отримала нову серію. Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що українець зацікавив Евертон. З боку ліверпульського клубу надійшла усна пропозиція із сумою 30 мільйонів євро, але гірники відхилили цей варіант. Також, за інформацією джерела, закидав вудочки по Мудрику і Арсенал. Але це стосується лише запиту щодо фінансових апетитів самого гравця. Раніше повідомлялося, що Шахтар хоче виручити за Мудрика 35 мільйонів євро, а найбільшою пропозицією до цього були 25 мільйонів від Ніцци. Мар'ян Швед, здається, все ж таки опиниться у Шахтарі. Півзахисник Мехелена вирушає з Бельгії до України, щоб завершити свій трансфер. Гірники вже домовилися із ним по умовах контракту. До цього тренер Мехелену в інтерв'ю розповідав про те, що Швед відмовляється грати за клуб. В минулому сезоні чемпіонату Бельгії Мар'ян провів 35 матчів і забив 3 голи. Форвард Шахтаря Ласіна Траоре підтвердив, що він залишиться у клубі, та подякував за підтримку з боку команди під час його реабілітації від травми. Останній рік був жахливим для мене, але особливо для клубу і цієї країни. Але під час реабілітації я завжди відчував підтримку всіх у Шахтарі. Я міг піти, але це не здається правильним. Хочу подякувати іншим клубам за такий інтерес до мене. Сильніше, ніж будь-коли, прагну відплатити клубу. Вперед, написав Траоре. Ну що ж, респект цьому парубку за таку позицію. Стало відомо про серйозність пошкодження Віктора Корнієнка, яке він отримав у грі проти Кривбасу. Захисник пропустить півроку. У нього діагностований розрив передньої хрестоподібної зв'язки колінного суглоба. На футболіста 5 вересня чекає операція. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.